Солодощі для миру. В Сумах стартували благодійні освітянські ярмарки. Учні навчальних закладів активно торгують власноруч виготовленими смаколиками. Виручені гроші віддадуть хлопцям у зоні АТО. Чи солодкі були товари, дізнаєтесь із сюжету.
Безсонні ночі біля печі та десятки пряників і тістечок на прилавках. Діти самі готували солодощі для ярмарку і не дарма витрачали час. Покупці задоволені.
Ми з моєю подругою купували різні солодощі. Нам дуже сподобалося, але ми б хотіли дати більше.
Ціни невисокі, тому розбирають з імпровізованих полиць смакоту дуже швидко.
Та по-різному, все по-різному. Оці ось маленькі по 50 копійок, оці ось по гривні 50, ці по 2 гривні.
І попоїсти, і добру справу зробити. Так, по копійчині учні збирають гроші для наших військових в АТО. На виручені кошти мріють трохи підсолодити життя українським захисникам.
Ми продаємо кондитерські вироби, так як ми хочемо допомогти нашим солдатам в зоні АТО, які, на жаль, в такій скрутній ситуації воюють за нас, за нашу неньку Україну. І ми продаємо цукерки, пироги, які ми самі пекли своїми руками, вироби ляльок і водичку, щоб можна було запити.
А дехто з учнів школи не з чуток знає, що таке антитерористична операція та чим займаються там, на сході, наші вояки.
Мій тато, він десь в Луганській області. Я дуже за нього переживаю, я боюся його втратити. Ще я дуже сумую за ним.
Усі гроші, котрі учні та вчителі заплатять за солодощі, передадуть волонтерам у фонд Максима Савченка. Бо саме тут, у сьомій школі, навчався той, чиє життя під Лисичанськом забрали бойовики. На честь Максима хочуть назвати цю школу, а допоки учні про нього пишуть вірші.
Тебе жагуча куля зупинила, свинцем холодним груди обпекла. Із молодого серця офіцера червона мальва смерті проросла.
Юлія Марковська, Олександр Олексієнко. На часі новини.